Привіт, я Мар'яна Франко, засновниця психологічної студії «Сенс», а ви слухаєте блог психотерапевтки. І сьогодні я вирішила записати блог про четверту фразу, або що робити, якщо тебе не чують навіть з четвертого разу. На це надихнули мене декілька сесій <laughs> з клієнтами, які якось так відбувалися одна за одною, щодо того, що робити, якщо до тебе, до твоїх потреб не дослухається. І, можливо, ви вже пам'ятаєте, я вам колись розповідала про те, що не варто починати з третьої фрази. І це була історія про те, як мама повчала свою доньку, про те, що її фраза «Чому мені не дали хліба?» – це четверта фраза. А потрібно починати з першої фрази і сказати «Дайте мені, будь ласка, хліба». Це перша фраза, і нею вирішується, в принципі, до вісімдесяти відсотків проблем. Якщо ж тебе не почули, варто застосувати другу фразу і сказати, можливо, ви не розчули, я просила хліба, дайте мені, будь ласка, хліба. Після цього е, більшість до дев'яноста п'яти відсотків проблем також вирішується. І якщо вже це не спрацювало, можна застосовувати третю фразу «Чому мені не дали хліба?». Так от, я вам скажу, що існує ще й четверта фраза, а, і четверта фраза, якщо її доводиться говорити, це вже має бути не фраза. Це вже має бути поведінка і, власне, до такого висновку ми дійшли на <laughs> останній сесії з моєю клієнткою, з якою ми е, говорили про те, що вона говорить і першу, і другу, і третю фразу, і словами через рот, але необхідно говорити ще й четверту. Ну і, звісно, це не означає, що потрібно бити людей. <laughs> Але е, одна з моїх клієнток після того, як їй довелося говорити і четверту фразу, вирішила просто піти з ситуації, допоки її близькі не будуть готові її почути. Наприклад, в ситуації з хлібом, напевно, не вартує просити людину, яка після трьох ваших спроб не дає вам хліба. Варто, напевно, знайти іншу людину, яку можна попросити, і почати з першої фрази «Дайте мені, будь ласка, хліба». До речі, а що робите в таких ситуаціях ви? Можете залишити свою відповідь в коментарях. А ми почуємося з вами в наступному блозі. Бережіть себе, майте гарний день і слава Україні!